Хочеш знати, як стати ідеальною жінкою для нідерландця? Насправді українки і так виграють на старті, бо для справжнього чоловіка, не для цих економних пополамчиків, а для нормального, зрілого, відповідального чоловіка ваші якості вже є золотом. У Нідерландах жінки зовсім інші. Їм абсолютно байдуже, як вони виглядають. Вийти з дому з мокрим волоссям – норма, куртка, велосипед, спортивні штані, дощ по обличчю та жодних комплексів. Готувати, хіба що broodje met kaas, створювати затишок, ну як вийде, а сімейні ролі дуже часто навпаки. Вона командує, він мовчки погоджується. І так багато хто із них щиро не розуміє українок. А тепер про вас. Українки вміють бути м'якими, вміють слухати, вміють підтримувати. Ви несете тепло, турботу, жіночність і смак дому. Ви вмієте готувати так, як у деяких нідерландських ресторанах не готують. Ви вмієте кохати так, як тут нікого не кохали. І саме тому справжні чоловіки вибирають вас. Бо ви не граєтеся у холодну незалежність, а створюєте простір, у який хочеться повертатися. З вами легко, спокійно, тепло. І це те, чого нідерландським чоловікам не вистачає роками. Не треба бути кимось іншим, не треба наслідувати місцевих. Ваша жіночність – це сила, ваша м'якість – це магніт, ваше тепло – це привілей, а не мінус. Саме тому багаті, впевнені, дорослі чоловіки обирають українських жінок. Ви не тільки красиві, ви живі, емоційні, справжні, і поруч із вами чоловік відчуває себе чоловіком.